З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога.
Вже не вперше міський професійний інструментальний ансамбль «Мелодія» з концертом відвідує офіс Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра». У новому році колектив не змінив своїх традицій, завітавши у гості до підопічних з новою програмою.
Програма в нас різна. Починаємо з патріотичного блоку, потім у нас ідуть більш про кохання пісні. Ну, от така програма нова. В цьому році у нас зовсім нова програма. Я в цьому році написала пісню «Загадаю бажання». От почався рік, і ця пісня буде сьогодні перший раз звучати. Добавились пісні такі попсові, «Червоною калиною», «Всі квіти дарую лиш тобі одній», «Побажання», багато нового. Елегію Купревича взяли інструментальну п'єсу. У нас у цьому році 19 березня буде концерт звітний з нагоди 45-річчя «Мелодії».
Серйозною проблемою в об'єднанні інвалідів вже не один рік є відсутність приміщення для проведення загальних масових заходів. Маленькі концерти організовуються просто у їхньому офісі, який вміщує трохи більше 30 осіб. Це при тому, що членів об'єднання понад 300. Голова об'єднання наголошує, що вирішити проблему частково міг би колишній районний будинок культури.
Ми писали для того, щоб нам дали в 2 місяці раз, в 3 місяці раз районний будинок культури. Але наша адміністрація міста Олександрії поступила так, що віддали закладу культури, і заклад культури нам відказує. Навіть 3 години якісь в 2 місяці раз ми не можемо взяти. Ми не можемо також і ДК «Світлопіллям» пользуватися, так як там дуже тяжко виходити, і туалет у нас знаходиться внизу, аж у підвалі. Ми, ви розумієте, не одні. Багато ж героїв нашої русько-української війни вже прийшли, і вони через декілька, через півроку, через 2 роки, вони обнуздаються своєю інвалідністю, і вони б також хотіли посіщати культурні заклади, як і ми.
Потрапити на будь-які заходи підопічні «Віри» можуть по черзі, розповідає голова об'єднання Зоя Беззубова. Решта лишаються осторонь, а це позбавляє людей можливості спілкуватися та виходити за межі свого житла.
Ми тут зустрічаємося, піддержка про свої справи. Багато людей не можуть бути разом, тому що немає умов. А якби ми були, була можливість, ми б зустрічались частіше своїми якимись болями, може навіть якийсь совет можемо друг другу дати. А так у нас немає. По телефону ми не можемо звертатися весь час.
От це не той спосіб, який нам потрібно. А так ми от сьогодні прийшли, мелодію послухали, ансамбль дуже хороший. От, і вже на душі аж легше стало, хоча війна.
Члени об'єднання «Віра» вкотре прохають владу звернути увагу на їх проблему та посприяти тому, аби у людей з інвалідністю була можливість хоча б іноді збиратися усім разом.